Давайте, я загадав марку автомобіля. Е, лого цієї марки. Е, його дуже часто плутають з, <clears throat> з одним іншим брендом. G M C, да. У цієї марки крила є. Ось так. У цієї марки є крила. Red Bull. Це не марка автомобіля! Bentley. Е, оце якраз таки те, що написав Андрій. Саме цю, цю модель плутають з Bentley. От прям дуже часто плутають. Майбах. Ні, Майбах це Мерседес. Ягуар. Ні-ні-ні. Запорожець. Ну, майже. Баунті, блядь. Да, сні- Шнікерс. Опель. Ні-ні-ні. Там буквально лого ось таке. Щось, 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 щось. І ось таке лого. Там крила. Це вважається як е, е, бюджетний преміум сегмент. Ось так. Немає варіантів. Перша буква К. Перша буква машини е, К. Kia. Ні, не Kia. Ні-ні-ні-ні. Крайслер. Це був Крайслер. Кум. <laughs> Ну да, кум. Це був Крайслер, любі друзі. Машини. Ну давайте, окей, дві людини в чаті хоче машини. Давайте, давайте я зараз ще одну якусь не, не сильно легку загадаю машину, яку ви відгадаєте. Б**, яка ж це машина може бути? Пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу. А що ж таке загадать непопулярне, яке не їздить, блядь, ось буквально воно вийшов з двору, там десять штук таких машин. Ауді. Ну да, зараз ти написав Ауді, і я загадаю Ауді. Саме так це і працює. Красава. Давайте я вам зараз загадаю, просто, от п- просто, хто перший напише, я навіть не буду вам пояснювати, хто перший напише, той буде красавчик. Поїхали. Блядь, що? Як? Просто відразу! Просто відразу! Е, давайте, зараз easy слово на перебивочку вам. Давайте ще раз. Абсолю, абсолютно у всього є. Абсолютно у кожного з нас є. Руки, ноги. Ладно, дивіться. О, ну, якщо зараз я скажу, ви відразу зрозумієте, що це значить. У. У фільма є ха-ха-ха і є ха-ха-ха. Ні?
У фільмах. Коротше, у всього, у відео, у музиці, у пісні, блядь, у всьому, у співі є щось. І це ось це слово. <laughs> Початок. Мо... Кінець. Ну, бля, легенда. Вітаю з першим повідомленням. Дякую, що ти зайшла. Я думала, щось хороше. Ні, це був кінець. У, ко... у всього є кінець. Я ж кажу, у кожного з нас є кінець. Типу, смерть, там вся, вся хуйня, майня. Йоу! Хорошо. Давайте, я загадую знову слово від себе. А то ви якусь хуйню тематики у вас якісь повторюються. Давайте я від себе зараз слово загадаю якесь. Е, о! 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 Це... М- якщо зараз скажу, відразу зрозумієте, в чому суть. Хорошо, на честь цього є навіть місто. Ось так. Навіть місто є. На честь цього. Популярне місце, о, місто, по-моєму, топ, топ три або топ чотири. Ні, ні, це хуйню скажу зараз. Крадій, кавун. Да, на честь кавуна є місто, да, Херсон, звісно. Що, що? Ладно, давайте таку підказку, вже половина часу. Це топ, топ три або топ чотири місто в Україні. І на, і на честь цього слова, яке я загадав, саме це місто і, і воно так і називається. Кий? Кропивницький. <laughs> Я що знаю. Це мені нагадує Дніпро. О, кстати, да, була б хороша ідея. Хорошо. Е- у, са- у сафарі. У джунглях. В Африці. Найбільше його скупчення оцього слова в Африці. Є ще, кстати, місто Львів. Але я не знаю, до чого воно там. Угу, і що далі? Ага, а далі що? А далі що? Піски ці. Це лев, блядь. Наче, ну, місто назване на честь лева. Я ж вам пояснював. Треба було слухати. Це мені теж де пиш, мені нагадало, ми теж граємо дуже часто на ефірах в Гартік, там, де саме з чатом. Е, і там, де ми пишемо історії. Чи всі грають, пишуть історії. Пишуть історії, чувак, е, постійно заходить якийсь чувак, блядь, я не знаю, хто це. Там якась історія, наприклад, е, я сходив в басейн і побачив, а він не, замість того, щоб продовжити історію, він пише: ну і що ти там побачив? Давай машини. Да, блядь, сенс машин, якщо ви відразу відгадаєте. Пару машин і я йду. Або столи. Давай столиці. Давайте зараз я вам загадаю таку столицю, що ви її відгадаєте, блядь. Ось так. Це easy. Ну, це easy, типу, ну ви відгадаєте. Е, там холодно. Там холодно. Давайте поки так. Там холодно.
Чел пише Москва. Довбойоб. Хельсінкі. Осло. Це пі... стільки загадав! І ти пишеш мені, звісно, столиці, щоб ти їх відгадував. <clears throat> Ладно. Ладно. Я не здамся. Ще? Давай. О! Дуже відстає. Ну, якщо з телефону, то да, там е, відстає. Я придумав. Оце ви хуй відгадаєте. Це якраз і столиця, і ви її не відгадаєте. Ну так, щоб просто на цікавинку було. Ця країна знаходиться у Південній Америці. Давайте поки що так. Там небагато країн, так що можна відгадати. Столиці! Що? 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 Це як? Що? А ви, кстати, так сконектилися? Дивись, ти написав Чилі, Андрій написав Чилі, а Каміла написала Сантьяго. А, а Сантьяго — це столиця Чилі. Є... Що? Та ну, блядь, ну, а в чому прикол? Ну ви... Це просто... Це... це... <clears throat> Incredible. That's unbelievable shit. Хорошо, столицю, давайте вам ще одну столицю, а далі порухаємося по іншим словам. Я придумав, все, це пі***ць. Це столиця, там два слова. Два слова е, через пробіл. Через пробіл там два слова. Давайте так, ця країна знаходиться в Азії. Це Азія. Санта-Фе. Це не Санта-Фе. Hyundai Санта-Фе, да. Гонконг, майже. Нью-Делі. Ні, через, через пробіл, через, через пробіл. Без, без дефісу, без тире, без ніхуя. Ні-ні-ні. І у, ці, у цієї столиці, точніше, у країни цієї столиці є команда по одній кіберспортивній грі. Ось так. Вона там є топ один команда, бо вона там, блядь, єдинственна, мені здається, там більше нема команд. Давайте так, це команда в Counter-Strike. І команда буквально називається так же само, як і країна, е, столиця якої я написав.
Хорошо. Ця країна межує з Китаєм, Казахстан, не пам'ятаю за Казахстан, е, і з Росією. Колись вона була Кит... Я собі. Я собі. <laughs> Хорошо, хорошо. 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 Може, вона десь, блядь, подглядує, не знаю, може десь там сидить і бачить. Монголія, да. Команда була The Mongols. Це була Монголія. Хорошо, давайте тепер інші слова. Все, хватить столицями, підв'язуйте, ребятки. Е, я уходжу. А ти ще не пішла в магаз навіть? Давайте. Пу, це елементарне слово буде, це теж елементарне буде. О! А це хороше слово. Пока. Залишай стрім увімкненим. Хай чисто глядачем будеш. Давайте. Це... Е, раніше це, це пишуть, ось так. Це пишуть або говорять. Ну, більше всього це пишуть, тому що його хочуть піднести для всіх е, людей. Слово, ні. Це пишуть люди, м- не знаю, роман... це, можливо, може навіть бути романтичним. Романтичним, гарним. Це е, присвяч... Присвяч... присвячують жінкам, там, не знаю, чоловікам. <laughs> Тобто це стиль писання. Тобто це як оце вірші, романи, а це саме інше. Лірика? Ні-ні-ні, не таблетки. <laughs> Це пишуть саме, це там, воно дуже гарно звучить. Там кажуть, та ти пишеш дуже гарну... Про, продзу? Що таке продза? Проза? Скороговорка. Да. Всі люди пишуть романтичні скороговорки, які присвячують жінкам. Да, звісно, хорош. Остання буква цього слова «я». Да не сім'я, б***. Ну, не відгадали. Не відгадали. Це була поезія. Поезія. Поезія!
Да, саме піпяо. Тут іменно піпяо. Ну, все, столиці закінчилися, все, ваші можливості, я так розумію, теж, да? А, згадав. Та це easy, Каміла, не відгадуй! Не відгадуй! Ця страва популярна дуже в Західній Україні. Якщо ти приїжджаєш на Західну Україну, то ти від сто відсотків її спробуєш. Ні, Каміл, ну не відгадуй! Да, іди, Каміл, іди. Сало? Ну да. У Києві там, наприклад, або десь у Київській області, блядь, немає сала, да. Ми не знаємо, що це таке. <laughs> Накончав. <laughs> Да. Суль, вогорок, парадичка, замачав, крумпіль. Київські котлети, паляниця. Ні, це, е, давайте так назву, це рисова, мабуть. Це рисова каша? Це рисова каша.
Боже, як же це легко! Це не рисова каша.
А яка це? А, кукурудзяна каша, кукурудзяна каша, да. Це кукурудзяна каша. Гуляш. Ну, майже, кстати, майже. Ось вам якраз підказка. Майже гуляш. <laughs> Звучить вона майже, майже так же само. Ну, ну, ну! О! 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 Банош! Банош! Ну, взагалі там е, правильно два. Два варіанти: банош і банош, але найбільше всього це пишуть, пишуть і кажуть саме банош. Ось так. Але банош, вона теж вірна. Якби я міг зарахувати, поділити ці бали, вісімнадцять балів, я би поділив їх. Але такої опції, на жаль, немає. То... Але правильно, да, правильно, як і банош, це найбільше, найбільш популяризована назва, і банош теж. М-м- Хм. Хорошо, давайте. Це, це смішно, це більше як смішна назва зараз буде. Це, <clears throat> це італійське, італійська страва. Ця страва є найбільше, я думаю, популярна саме в Італії, але назва цієї страви, точніше, тут два слова, два слова, два слова. Два слова. Е- але там у назві цього, цієї страви є місто, яке знаходиться в США. Тобто слово і місто в США. Пов'язане з Італією.
Ця страва з тіста. Там є сосиски, майонез, кетчуп. Піца, хорошо. Піца правильний варіант, да. Піца і ще одне слово. Піца, пробіл і слово. Це піца, е- точніше слово після піци це саме місто, яке знаходиться у США. Піца Маргарита, бля. Ти хоч раз бачив місто Маргарита у США? Піца Йорк. <laughs> Піца Йорк. Ну, майже, майже правильно. Піца Американо. Оце, кстати, майже, майже. Нет, надо писати именно піца, піца. Піца, слово. І це була піца Чикаго! Піца Чикаго! Вгадуйте, пацики. Окей. Я загадав? Це має бути елементарне слово, давайте відразу. Це рослина. Рослина росте у, в основному просто у полях, якими не займаються люди. Чел пише борщ. Це просто, блядь, кажу, це рослина, пише борщ. Петрушка. Е, це вважається, якщо ти будеш його дуже багато збирати, тебе за це можуть навіть прийняти в поліцію. Ну, тебе запакують. Бо виникнуть деякі підозри, навіщо, чому ти це робиш. Є із цієї... Окей, ще така підказка. Хорош, мак. Мак. Вірно. Саме з цієї рослини роблять наркотичну речовину опіум. Тому і, і тому великий дуже збір заборонений. Ну, тобто як? Його взагалі мак... Е... Коротше, це не звичайний мак, який використовує там булочка з маком. Ні, це інше. Так. Кока, да, кола. Кока, кола, вірно, да. У нас конопля. Ну, кстати, конопля був хороший варіант. Да, конопля сюди найбільше підходив, але мак теж. Що вам ще? Давайте назву. Давайте я вам назву. Блядь. Ні, давайте я думати не буду, просто якісь слова. Реально? В деяких країнах і булочки з маком заборонені? Блядь, я таке не знав, якщо чесно. Я такого не знав навіть. Реально? Блядь, я реально не знав, прикольно. Ой, не прикольно, а типу, а як вони живуть без булочки з маком? Зайти у фору, у їхню випічку, взяти їхній ось цей мак, блядь, це ж такий смаколик. Це ж просто пі***, там, де особливо, там, де багато маку. Давайте. Це слово. Е, дивіться. Ось я знаходжусь тут, через дорогу знаходиться хтось. Це мій будинок.
Мені кажеться, я якось по, трохи по пояснив, але сподіваюся, вам буде зрозуміло. Друг хата, ні. Я же сказав, сусід. Ну, кстати, оце слово, яке щойно написало, над ним можна трошки подумати. І до чогось можна дойти у висновку. Коли половина буде, я вам ще одну підказку дам. Макарів? Да, блядь. Орендодавець. Кажу, подумайте над словом сусід, чувак пише орендодавець. Хорошо. Е, це мій хм-хм-хм, будинок. Да, я вже, я ж вже ж. Це мій хм-хм, будинок, він е, бах, сусідній. Ні, я просто, е, можна просто один раз пояснити, а потім давати вже такі мікропідказки. Орендований. Да, я кажу, ось тут я, а навпроти мене стоїть будинок, і це він мені орендований. Ось. Е, дивишся, давайте так поясню, дивишся якийсь фільм, тобі спочатку стає, ну, тобі нудно його дивитися там перші п'ять хвилин. Але потім щось у тебе викликає... Все, ні, все, це зразу ви відгадаєте. Е, і потім за чогось ти, ти далі продовжуєш дивитися цей фільм. У тебе цей фільм викликає... Викликає чіпси, Андрій, вірно, майже правильно. От майже, чуть-чуть, Андрій. Буквально чуть-чуть, да, фільм викликає чіпси. Каже, фільм такий... Чіпси. М-м-м. Тобі стає його, дивиться, те, це ось як і пов'язано, це пов'язано з, ну це не емоція, скоріше, це те, я не знаю навіть, як це пояснити, це не емоція. А це як пише, що почуття, інтерес – це правильний, правильний вектор руху. Тобто фільм у тебе викликав ха, і ти його далі продовжуєш дивитися. Ну, інтерес – це, кстати, синонім до цього слова. О! О! Нацистський сюжет, блядь, чувак пише. Я не знаю, тебе наскільки банить? На п'ять хвилин, десять? Цікавість. Чемпіон! Три, <laughs> три, три бали, блядь. Просто три бали отримуєш за це слово. Ой. Це є у формі правління е, патріархат. Ось так. Ну, як це є? Він там повинен бути. Якщо це форма правління патріархат, то... Нацизм, чувак пише, блядь. Не фашизм, блядь, а...
<clears throat> Починається. Давайте чуть-чуть історію якраз, Андрій, ти хотів історію? Блядь, ось о тобі. Мусульмани. Причому тут мусульмани? Це є, а ця, цей персонаж є у формі правління, він обов'язково є. Без нього це не патріархат. А, я проїбався, sorry. Да, я проїбався. Це не патріархат, це монархія, блядь. Подожди, а що тоді у патріархів? Да, короче, я тупий, на. Я просто тупейший. Ти постійно кажеш, ніхто не розуміє. То що це, може я? У мені проблема? Да, я проїбався, короче. Це була монархія, а не патріархат. Хат. Це культовий фільм, його всі знають, це, ну як всі знають, сто відсотків ви про нього чули, але могли не дивитися. Фільм пов'язаний з тому, що один е, держслужбовець їде, ой, пливе спочатку на у псих лікарню, а потім щось трапляється. Він пливе туди. Е, у нього є значок, зброя, у нього є поміч... він з помічником. Ми. Хорошо. Ух ти, блядь. У головній ролі Леонардо Ді Капріо. Ось так. А це, мабуть, найбільша підказка, і ви по цьому вже, ну, той, хто шарить, вже має, міг би зрозуміти. Титанік. Ні-ні-ні-ні. Він не був у Титаніку держслужбовцем. Потім виявляється, що у цього маршала, він маршал, виявляється, що він пацієнт цієї ж психлікарні. Там щось з прокляттям зв'язано. Ну, в слові. В назві. Острів, острів проклятих. Бля, поняв, з фільмами, з фільмами взагалі біда, да? З фільмами взагалі біда виходить. Острів проклятих. Реально, да. Тобто, якщо навіть ви дивилися цей фільм, а ви просто не зро... не вгадали, не відгадали, я не знаю, оцей е, топ три моїх фільма, це перший фільм «Початок», е, «Інтерстеллар», «Острів проклятих». Е, блядь, а що в мене там далі? Я щось, я щось вже, якщо чесно, це топ три, я знаю, а далі щось забув. Щас, я... Так, що в нас виходить? Перше місце Каміла, потім Андрій. Ну, Каміла, блядь, я не знаю, ну Каміла це просто якийсь е, мегамозок. Секунду перебива, секунда у нас рекламної паузи. Фаворе. Крупа гречана. Ставлю вісім з десяти. Ядриця.
Тут десять з десяти, тут пакетиками просто закидуєте. Не треба, да, не треба розраховувати кількість води, просто закидаєте гарячу воду і все.
А, вона в пакетах? Реально? А, блядь, десять з десяти ставлю. Дивіться, вона ось такими пакетами по порціям. Томати, томати черрі, янтар. Легенда. Strawberry йогурт. Сир м'який салатний. Ух ти, блядь, це що таке? Каперси, блядь. Хто купує каперси?
Я.
Ви взагалі знаєте, що таке каперси, блядь?
А хто купує каперси, а потім в ресторані вирим, ммм, каперси, як смачно.
Ну, блядь, в ресторані то інше. Кілограм цибулі. А, футбольний м'яч! Ладно, це цибуля.
Цибуля, капуста. Вогурки. Ні, це не з магазина. Це не з магазина. А тепер вгадайте суму. Давайте, вгадайте суму. Це е, виріб з металу та дерева. Це зброя. Найбільша сукупність цієї зброї була у Туреччині та Україні. І це було... М- ладно, не буду... Ух ти, блядь. Хорошо, шабля, да, дійсно. Це була шабля. Вітаємо. Давайте, от хто перший додумається і хто перший напише. Вітання в чат. Це уже настільки, що вже майже на це ніхто не звертає уваги, поки воно не, не е, так би мовити, не, не, не торкнеться самої людини, яка там, ну, поряд з цією. Як же я поясню, коли їм? Воно вже настільки заїбало, воно жужить, і воно... Шахед, вірно. Це шахед. Це має бути теж легко. Ми йдемо по легким словам. Для цього треба... Бам-бам-бам! Це може бути у паперовому вигляді, у формі, так як кажуть, ксіви. Отак от. Наприклад, для риболовлі, для зброї, тротил. Дозвіл, вірно, дозвіл. У чувака просто слова, е, я, я з його слів просто, чувак пише, давайте відкриємо його історію, зараз я просто прочитаю, що він писав. Папа Римський, емоції, ракета, нацизм, тротил. Це елементарне слово, абсолютно елементарне слово е, для мого чату. Все, негатив. У мене на стрімі немає негативу. <laughs> Нацизм, чувак знову пише. Це, це хвороба. Це дуже серйозна хвороба. Яке слово? Ну, зараз тобі скажу. Прям слово назву. Дуралізм? Думаєш, дуралізм? Ні, ні, ні. Це хвороба, пов'язана з тим, що ти постійно хочеш вдівати, е, навіть ти можеш красти. Е, це лудоманія. Якраз ви хотіли це. Це алкоголь. Є алкоголь. Якщо я зараз назву дещо, той, хто дивиться мої кліпи, він відразу зрозуміє, про що я. Якщо ви дивитесь мої кліпи, знаєте, то ви повинні зрозуміти, про що я говорю зараз. Якщо хтось не дивиться кліпи, це помилка. Джеймсон? Ні, це не Джеймсон. Балтика, де Жашківське. Ні, то в мене не було ніяких кліпів Жашківське. Я це переплутав з іншим словом. Саме оцей алкоголь, який я загадав, я переплутав це з іншим словом. Це було ось буквально нещодавно в кліпі. Я не дивлюсь. Ну, от будеш знати. Бог його зна. Хорошо. Я переплутав це з цим. Ладно, хорошо. Це найміцніший алкоголь. Ось так. Найміцніший алкоголь. Чакча? Ні, якби це була чача, вона не найміцніша. Найміцніший алкоголь трав'яний.
Я правильно його написав? Чи ні? А, я неправильно написав, sorry. Я знову. Я це просто переплутав з іншим. Це абсент, але, але подумайте, як його правильно написати. Абсцент, да. Я його написав чомусь абсцент, блядь. А Б С цент, блядь. Я його написав чомусь. Я чогось в'їбав сюди букву С. Я чомусь поставив букву С сюди. Абсцент. У мене ще й печінка болить ось тут. Ой, не печінка, а що це таке? Бля, як це... А що це таке? Почекай. Це... Шт... Штру... Шніцель. Ой, блядь, не шніцель, а це як його звати? Штру... Блядь, який штрудель? Як це називається? Це називається абсцент.